У нас з'явилося нове питання від наших глядачів. Давай я тобі його зачитаю, і ми його обговоримо.
Давай.
Як батькам зберігати спокій і самоконтроль в ситуаціях з істериками чи непослухом, коли от тебе вже розриває зсередини? Це питання дуже актуальне і для мене, тому що в мене завжди є допомога бабусі, дідуся, а цей тиждень мені було дуже складно. Я була сама, ну, Тарас був з боку чоловік, але якби все рівно він працює і було дуже складно. І в такі моменти взагалі ти не думаєш про те, як правильно виховувати. Ти, ну, ці відео наші дивитись, мені здається, що просто людям важко це чути, тому що їм, напевно, здається, що вони якісь не такі. Тому що немає часу думати про те, як правильно поступати. І мені здається, що я просто порушила всі правила за той тиждень. Я вела себе зовсім не так, як я би хотіла, щоб це було.
Добре. Відповідаю. В твоєму питанні вже частково є відповідь. Тому що ти сказала, що в тебе є бабуся і дідусь, які тобі допомагають. І пам'ятаємо, що якщо вже не витримуємо і вже не знаємо, як реагувати на дитину, відповідь ніяк. Тобто ми забираємо увагу від дитини на себе. І якщо ти в цей момент, коли вже мамина емоція на піку, і вона думає, як мені ще відреагувати правильно, чи не думає, чи взагалі не думає, тому що коли ми піднімаємось емоційно високо, це називається афект, там мозок перестає думати. Тому такими залишками здорового глузду ми повинні вернутися до себе. Це в тому випадку, якщо в нас нема допомоги. І так сталося, що ми самі. Я зараз скажу надзвичайно ефективну техніку, ефективну відповідь. І вона настільки проста. Ну, якщо ви почнете її робити, я гарантую, що це допоможе. Я спеціально роблю такий відступ, я спеціально інтригую, тому що, якщо я скажу просто, ви не почуєте. Але я би дуже хотіла, щоб ви використали цю пораду і написали в коментарях, що вона працює, тому що я впевнена на 100%. І це інструмент, який у кожної мами є.
Кажи.
На нього не треба тратити гроші. <laughs> І він завжди під рукою. Він називається дихання. <laughs> Тобто, що робити? Почати глибоко дихати. І, можливо, ви це робите інтуїтивно, автоматично. Кого немає інтуїтивно, автоматично, ви маєте себе натренувати на глибоке дихання. Попробуй зараз ти, Юля, і кожен наш глядач зробити глибокий вдох.
І видох ротом. Так. І тепер прослідкуйте, до якого рівня повітря опустилося. Якщо ми на емоції, повітря десь приблизно застряне на рівні горла, в більш спокійному стані до серця, в здоровому емоційному стані ми дихаємо, надуваючи живіт. Тобто, навіть якщо ви кажете, це неможливо, та, дитина оре, і ви даєте дитині можливість робити все, що завгодно, якщо це на рівні безпеки, і починаєте дихати, стоячи, сидячи, і хоча б 10 разів. Ну, навіть якщо ви зробите 7, я вам гарантую, що це поможе. Це є здоровий спосіб знизити кортизол, і наповнити себе киснем, знизити емоції. Тому, якщо нема такого навику глибоко дихати, ми повинні свій організм навчити дихати в здоровому, спокійному стані, зробити це як таку обов'язкову практику. Це важливіше любої психотерапії. Якщо ми не навчились дихати, нам нічого не поможе. Не навчились заспокоюватись за допомогою дихання. Є техніка 5 на 5, тобто на глибокий, на 5. На 5 вдох, на 5 видох. Задача одинаково вирівняти, тому що на стрес у нас поверхневе дихання. І що би ми не робили в цей момент, ми зробимо помилковий вибір. Ну, тобто ми там шарпнемо дитину, ми крикнемо. Тому після того, як заспокоїлись, кожна мама знає відповідь, що робити далі. Це перше і основне. Я не надаремно так багато про це говорила, тому що мені дуже важливо, щоб ви повірили, що це працює ефективно. По-друге, ще трошки часу приділю тому, що нормально мати помічників. І мама, відповідальність мами – це зробити любою ціною. Я знаю таких людей, мої клієнти, які приходять, кажуть, що це так безстидно, нема коштів, я повинна сама. Є якісь такі упередження, що я маю сама виховувати дітей, і чоловік працює, а вона робить цю роботу, тому що там теж різні є причини цьому, чому мами є таке упередження. Але хочеться зараз його розвіяти. Беріть допомогу там, де це можливо. Це може бути, ну, якщо є можливість фінансова, то, звичайно, няня, бабусі, дідусі, сусідка, не знаю, племінниця, підліток. Ви беріть її на кожному кроці, де це можливо. Тому, якщо у вас, наприклад, двоє дітей і у вас нема допомоги, то вам ніхто не поможе, ну, справитись сама з собою. Це просто фізично дуже важко.
Тому що для того, щоб вирішувати любі завдання, а завдання виховувати, ростити дитину – це важкі завдання. На це потрібен ресурс. Організму потрібна енергія. І от уявіть собі, що ви батарея, так, яку, наприклад, телефону, яку не заряджають. Він просто сяде. Йому все одно. Якщо немає електроенергії, якщо його не підзарядили, він працювати не буде. Тому відповідальність кожної мами, кожної дорослої людини слідкувати за своїм ресурсом і брати це всюди, де тільки можливо. Це просто втикати в телефон дуже часто допомагає, тому що ми відключаємося і ми найчастіше хочемо туди піти.
Мгм.
Але неправильно, коли ми заліпаємо в один спосіб відпочивати чи заряджатися. Нам треба зробити таку ревізію, щоб тих способів було багато. Тому, вертаючись до дихання, треба виходити на свіже повітря і там дихати. Просто гуляючи, ми заряджаємося. Дивлячись на красоту, ми заряджаємось. Шукати красоту. Все ж таки, трошки затримуюсь знов на цьому моменті. У нас є 5 органів, якими ми сприймаємо світ. Знаєш, так? Це бачити, нюхати, чути, смак і тілесні відчуття. І коли ми живемо світ тілом, тобто через органи переживань, через органи сприйняття, тоді ми заряджаємось, тоді ми ніби як вдома, тоді ми, це не означає сидіти, це означає жити життя тілом. Так? А якщо ми живемо життя в думках, планах, чи в якихось там самопокараннях, та, якихось там сумнівах, не дай Бог, в плані вибору, чи так зробити, чи так, це настільки виснажує, ми тоді максимально далеко від своєї батарейки. Тобто вернути себе в батарейку – це, ну, дихання, бо воно теж в тілі, з увагою на дихання, так? І починати сприймати світ, така елементарна техніка. Наприклад, знайди зараз в своїй кімнаті 5 червоних кольорів, любого відтінку червоного.
Мгм.
Вже почни це робити, і кожен хай це почне робити. Знайшла?
Важко, в мене стільки іграшок.
От я напроти сьогодні в червоному.
<laughs>
Це така техніка проста, яка теж під руками завжди. Тому що ми включаємо тіло, ми включаємо як ну, інакше перенаправляємо, ми забираємо увагу з тих негативних, деструктивних думок і направляємо на тут і зараз, на ту реальність, в якій ми є. Якщо ви на кухні, відкрийте баночку з корицею і почніть нюхати. Це теж допомагає. Включіть музику, тому що це слух. І я розумію, що зараз кожна мама скаже, у мене дитина там обкакалася, в мене бардак в хаті, я включу музику, буду слухати, ну бред. Ну я не знаю, можуть мене за це, ну, якби осудити. <laughs> Але якщо ви цього от хоч 2-3 рази попробуєте, знайдете свій спосіб вертати себе в тіло і, іншими словами, заземлятися. Тому що коли я в тілі, коли я заземлена, я на своїй батарейці. Розумієш думку? Я повинна весь час бути дома. Дома – це тут і зараз, дома – це в тілі. А коли я в кіно своєму отут думаю і хвилююсь, тоді я втрачаю енергію. А як себе вести, коли я спокійна, мені не треба записувати відео. Ну, тому що плюс-мінус ми це знаємо. Кожна мама інтуїтивно знає, як до своєї дитини говорити, як говорити не треба. Я вірю, що нас дивляться тільки свідомі батьки. Тому, якщо я зараз щось забула, і ви напишете в коментарях, як ви заземляєтесь, ваші способи, давайте з цього зробимо якусь таку спільну роботу і допоможемо одна одній заряджатися.